Вітаю вас на третьому уроці. Отже, сьогодні дуже важлива тема. Правильний спосіб приготування еспресо. Що таке еспресо? Це метод приготування кави шляхом пропускання через нього води при температурі від 85 до 95 градусів, при тиску 8-9 бар, обов'язково з свіжомелених зерен. Еспресо – це база усіх напоїв в кав'ярні. Його додають в лате, в капучино, в раф каву, те саме американо, американо з молоком, також еспресо. Спосіб приготування. Взагалі немає певного рецепту, як чітко і щоб всі під один готували еспресо. Але я вам розповім самий топовий і базовий, який потрібно використовувати. Але не забувайте, експериментувати потрібно для того, щоб знайти кращий смак для вашої кави. Ну що ж, процесом приготування еспресо називається екстракція. Це передбачає вивільнення під впливом поданої під тиском гарячої води поживних речовин та олій і інших сполук. Насправді, якісь узагальнені стандарти також відсутні. Ви маєте візуально обов'язково дивитися, коли готуєте еспресо, чи є кріма, який аромат. Тому ви будете розуміти також, що ви правильно все робите. Отже, яка має бути температура? Від 85 до 95 градусів за Цельсієм, там 96 градусів за Цельсієм. Тиск екстракції 8-9 бар. У вашій кавовій машині, коли ви готуєте, все чітко показано. Також пропорції кави. Ну, наприклад, одинарний може бути від 7 грам до 12 грам порція. Двойний рожок може бути від 16 навіть до 25. Все залежить від будови вашої кавової машини. Різні кавові машини в себе вміщують різну кількість кави для готування. Важливим фактором при готуванні еспресо є темпіровка. Дивіться, бариста має розуміти, з якою силою потрібно затемперувати. Має обов'язково подивитись після темперовки, чи немає тріщин, чи немає ні вище, ні нижче на таблетки різних рельєфів. Також потрібно переконатися в тому, що вона добре затемперована. При цьому всьому, коли ви все передивились і робите каву, після того, як готове еспресо, також можна подивитись на таблетку. Таблетка не має бути рихлою, не має бути болотянистою, вона має триматись кучі та має мати чітку структуру і легко має вибиватися в сміття. Це основні такі вам поради.
Далі, які є візуальні основні перевірки себе під час готування кави? Почнемо з бази, з самого початку. В зв'язку з перебоями світла ви розумієте, що кавомолка може давати різні дози кави. Може давати, наприклад, то 10 грам, то 9 грам, то 11 грам. Тому вам потрібно на це звертати увагу. Також дивіться на температуру в кавовій машині. Якщо буде занадто велика температура, кава буде перепаленою. Якщо буде занадто низька температура, кава не буде достатньо виварюватися. Також потрібно дивитися, чи йде у вас рівномірний помел з кавомолки. Тобто потрібно її чистити, тому що кавомолка, так як і кавомашина, любить гігієну. Ну, обов'язково перед тим, як готуєте каву, потрібно промити групу від залишків старої кави, щоб вона не гірчила. Та потрібно знизити температуру в групі, тому що якщо ви не варили каву певний період часу або у вас не було клієнтів, коли кавомашина не працює, бойлер постійно нагрівається і тому стає більша температура, чим потрібно. Але коли ви спустили пару, спустили групу в воду, то у вас буде краще варитись кава і ніжніша на смак. Також звертайте на екстракцію кави. Тобто, коли ви затемперували в рожок, ставили каву в машину і дивитеся, як вона рівномірно тече. Якщо вона у вас капає, це погано, потрібно збільшити помол. Якщо вона у вас дуже швидко тече, навпаки, потрібно зменшити помол. Кава потрібно, щоб виварилась равномірно. Після нажаття на кнопку вона має 2-3 секунди і почати виварюватись, не капати. І вона має бути на вигляд тигристою, не темною. Обов'язково звертати на це увагу. Еспресо живе, в реальному сенсі живе, після того, як ви його зробили, 1-2 хвилини. Тому розраховуйте свій час, коли до вас приходить клієнт і ви йому хочете зготувати еспресо, то обов'язково розраховуйте свій час, щоб людина протягом 1-2 хвилин його випила. Також звертайте увагу, дуже важливо, якщо у вас є постійний потік клієнтів і у вас навіть є маленька черга, обов'язково віддавайте перевагу подвійному рожку. Готуйте з подвійного. Чому? Тому що звідти буде рівномірніше виварюватись кава. Дякую, що ви мене вислухали. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення.